Христос воскрес! Підписникам та гостям каналу. Як завжди, виключили світло, приїхав на ферму. Генератор зараз робить на газу. Вон, дивіться, йде шланг. Е, що я зробив, поки тестую на самому карбюраторі. Щось його так трусе. Бачите, закритий краник. А можна навіть зняти. Бачите? Я показував, я розбирав, алюміній, мідь не знаю. Ну, працює. Зараз попробуємо включити е, воду. Побачимо, як він відреагує. Працює два вентилятори, дивіться. Один і он другий, бачите? Всі матижать, світ кругом світиться, взагалі довольний. Не знаю, як він прогріється, буде чи ні. Ну, вже молоти минут п'ять. Зараз побачимо, що він. Ось поставлю відеречко. Відеречко. Слухаємо. Трошки обізвався і все. Вообще красота. Вообще хорошо. Дивіться, качає. Світла у нас нема. Десь аварійна ситуація, не знаю. Ну, це літо почалося, так і буде. Аварійна ситуація. Зараз водички. На природному газі пирхотить. Спасибо коментарям, що покоментували. Щось треба покрутити. Ну я ще нічого не крутив. Я подумав свою версію і її поки втілив в життя. Побачимо, що воно буде. Слухайте, зараз обізветься назад. О. Бачите, виключив, став, став тихіше робити. Що мені? Отак я зараз качаю воду. Не звертайте увагу на цей безлад, тому що це творчий процес. Насос стоїть обичний з бочки. Я сюди заливаю і воно качан по ті шланги нагору на бак. Зайду покажу, що працює світло і малишів. І хочу всіх побажати здоров'я, миру та злагоди. В цей святковий день, Великодень. Їсточки насипав. Оці, оці зранку було пару, пару місць таких, знаєте, як кров'яний кал, а воно воно є.
Чесно, не можу сказати, чи це корм, чи ні. Я ще одне надію, що в цьому кормі є якийсь, може, антибіотик, того вони і так ведуть себе з калом. Таких хворих, щоб явно виражених, не, не, ну, я не бачу поки. По опиту, поки не наблюдаю такі, знаєте, що там сидіть вялих, ну таких, як в ізоляторі. Всі такі, вроді ви бачите, ну, бадьорі. Хоча дивлюся, какушок, бачите, дуже мало. По сравненню з оціми, то тут набагато більше. Це про що може казати? Про те, що корм повноцінний, да, такий, ну, збалансований, тобто він більше усваюється. Бо кількість, на, ну, кількість какулін ще не, ну, не свідетствує про те, що хороший корм чи ні. Ну, таке. Так, тут температура, дивіться. двадцять два задана, зараз двадцять один і п'ять. Бачите, тут нема панелі. І тут такі, ну, таке повітря трошки не, скажу так, не холодно. А сюди вже заходиш, тут а, таке свіже повітря, да, таке аж холодно. Ну, тут бачите, зараз задано сімнадцять, а по факту двадцять один і шість. Щось погано панель качає. Мабуть, мало води, я так думаю. А тут стоїть так взагалі холодно. Ну, воно видно, що, бачите, мокріє. Ось блистить де-не-де. Ну, такого потіку немає. Вон, чуєте, герчить? Ну, щось не знаю. Я, я щось думаю, що він забитий оцією ізвістю. Що таке? Хе. Щось задумався телефон. Все, ці несуться, питали мене, яка порода. Ну, порода Техас. Отак, оце за... Це за день, мабуть. Так, це за день. Нанесло яєчок. Завтра утром я буду вибирати їх. Так що такі, друзі, діла. Вітаю всіх з Великоднем. Генератор пурхає і кажуть, що буде, не буде світла аж до завтра до... Коротше, аж до завтра до трьох часов дні. Бачите, дві клітки стоїть, то з брудерної. Оце вони відстояться тут, а потім я їх керхером помию, воно тут якби санітарний час пройде. І потім будемо заносити його назад, е, малишей брати. Так, всім миру і добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі.